Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Рашисти так поспішали повтікати з позицій на території Росії, що просто-напросто покинули місцевих жителів напризволяще без їжі та води. Розлючене населення передає вітання Путіну, а дехто навіть заговорив українською. Проте є й ті, хто просить у фюрера допомоги, хоча дивно, що вони ще на щось сподіваються. Що кажуть цивільні росіяни про свою армію та самого Путіна тепер, коли десятки населених пунктів перейшли під контроль ЗСУ, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Бабуся, яку ми вам зараз покажемо, пережила колись Другу світову війну і має більш тверезий розум, ніж велика частина жителів Росії. Жіночці 95 років, та вона переконує всіх не дивитися телевізор, бо там пропагандистські ЗМІ віщають одну брехню. Ну і сказала, власне, що думає про Путіна.
Ми ніколи не робили, по 10 тисяч дає пенсію. О, сукин
Сколько вам? 95 вам, да?
95.
И Великую войну вы тоже пережили.
Пережила.
А мы могли когда-нибудь представить, что Россия на Украину войной пойдет?
Не, хай їм повело за себе.
Ха-ха, согласен.
Хай їм повело, щоб їм добро не було, хто це каже. Ускрізь люди знакові. І ви ми такі, тому що ми одної влади. А вони лізуть, а вони лізуть од нас. А він доруководив, сукин син. Його всі лають, усі, не вірте нікому. Що по телевізору показували, брешуть усі, брешуть.
Та ми телека вже, бабуля, не дивимося, бог зна скільки.
Ага. Бере, а він усе хваста, хваста, хваста.
Нам телек не цікавий.
Його кораблі, кораблі, самольоти. А ти, сукин син, у тебе ж теж внуки є, діти. Що ти призвів оце я лазю? 100 годів мені, я вік пропрохожила в сільській місцевості, даром. Ми за палички робили, нам не грошей не платили, нічого. Яку ми життя прожили, дітки.
А ви помітили, як бабця вправно говорить українською? То ще велике питання, чи Курщина насправді російська. Більше того, бабуся розповіла й подробиці, як окупанти тікали світ за очі, коли почався наступ ЗСУ, взагалі не думаючи про місцевих. Натомість жінка подякувала нашим воїнам за допомогу.
Сукин син, дітка.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка?
Ну нічого, все буде добре.
Що б ти на дітях побачив?
Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А бросили мене як нестужну. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, і що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарні хлопці.
І І українськомовних тут значно більше, ніж вам здається. От як, наприклад, інша бабуся зустрічає ЗСУ.
Не ображають.
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Блін.
Та в нас якби тут.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
А хтось зустрічає колони ЗСУ ось так.
Улица План. Слава Украине, кричат, прикинь. Вот и первый местный житель. Набуханный в торбе. В своем репертуаре Рашка. Опять в торбулях.
А от кинула російська армія жорстко жителів Суджі, а тепер, атакуючи місто авіабомбами, змушує всіх ховатися по підвалах. А от ті жителі Суджанського району, яким вдалося евакуюватися, теж плачуться, що вони весь цей час підтримували путінське СВО, а їх же натомість просто кинули на призволяще, коли зайшли іноземні війська на натівській техніці.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам 6 числа на нашу землю зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО. Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Добавьте кто-нибудь.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались, мы не можем с ними созвониться, связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли.
Сказать, наша администрация не работала, давайте скажем прямо. Мы привыкли к обстрелам. Хочу сказать спасибо телеграм-каналам местным, которые предупреждали нас об обстрелах, об угрозах. Мы могли спрятаться в подвалах. И в этот раз мы знали угрозу, знали, что стянули большое вооружение натовское. Оно стоит у нас на пороге, но никто нас не предупредил. И ничего, и мы не смогли взять никаких документов, ничего. Мы уехали, родные остались там, кто в подвалах, связи нет.
Владимир Владимирович, уважаемый, Малая Локня, Малолокнянский сельский совет Суджанского района, наши жители услышали в 3:30 сильные взрывы, да, и в это время полетели ракеты в нашу сторону. Все, кто смог, не понимая, что произошло, подхватили, сели на машины. Некоторые уехали в трусах, в майке, некоторые в ночных рубашках. Дети были закутаны в тряпку какую-то. Значит, буквально вчера, позавчера в СМИ появилась информация, что украинские войска отодвинуты дальше Новоивановского сельсовета Суджанского района. На сегодня, по звонкам местных жителей, которые остаются там в очень опасных условиях, было сказано, что Малая Локня на 90% находится под контролем ВСУ. Пожалуйста, Владимир Владимирович, скажите своим руководителям, ответственным за информацию, за правдивость, чтобы показывали те реальные действия, потому что это вранье, это вранье, это вранье, это самое, дает возможность гибнуть мирным жителям. Недавно начальник генерального штаба доложил вам, что ситуация под контролем или что. Но на сегодняшний день в Суджанском районе, Корневский район, идут огромные сильные бои.
У нас нет эвакуации Суджанского района. Село Гуево, там люди остались, они оторваны от земли, они просто переплывают на речке, на лодках, они просто плывут через леса, через болота.
Их стреляют, погибают.
По ним стреляют, они не могут оттуда выйти, там мирное население, помогите ему эвакуироваться.
Покажите. Вам доносы прокуратуры.
Что нам делать?
Говорят про эвакуацию, никакой эвакуации не было, люди в чем были, сами бежали.
И до сих пор не было, людей не вывозили. Больше Солдатский район, который идет следом за Суджей, организованно. Их предупредили, люди собрали вещи, пришли автобусы, организованно вышли. На Суджу напали, разбомбили за несколько часов. Никакой власти, ничего у нас не было.
Везде обстрел.
Вам вообще докладывают неверную информацию.
Все поля ехали. Все,
А є й досі ті, хто каже, що не знали про те, що відбувається, і шоковані, що їхня влада просто їх кинула на призволяще, коли поспішила втекти з міста. Про це, зокрема, розповіли цивільні росіяни кореспонденції ТСН Наталі Нагорній, коли вона приїхала до Суджі.
Сьогодні у нас середа, да?
Сьогодні в нас середа?
Я уже не считаю.
Я вже не рахую, скільки ми. То вдома, то у підвалі. Я вже не рахую. Ані води, нічого. Хоч їжа зараз з'явилась.
Вам привезли сейчас воду и...
Привезли воду та їжу.
Дуже дякуємо.
Почему так
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, чому так сталося?
Знаете, я не
Я не знаю. Ніби ми і друзі, і товариші, і брати. Що відбулося, незрозуміло.
А вы про войну в Украине?
А ви про війну в Україні чули?
Я ничего не слышала.
Я нічого не чула. Нам ніхто нічого не повідомив.
Власть вся нас
Влада наша нас покинула, поїхали геть.
Як коти порозбігалися.
Ті багаті, в кого машини, поїхали, а ми залишилися. Нас покинули просто. Непотрібний елемент.
Кто виноват в том,
Хто винен в тому, що так сталося?
Я не знаю, что так получилось.
Я не знаю, чому так вийшло, я не можу вам пояснити. Все було добре, тихо, мирно. Ну, дрони ці літали, кинуть десь. Ну, ми так гадали, може, це все закінчиться, але ж воно не закінчилось. А чому так сталося? Чому? Ми ж були друзями. Кому що було потрібно?
Ви знали про те, що Росія напала на Україну? Чули коли-небудь, що Росія напала на Україну?
Я вот бабахнула.
Я коли вибухнуло, от оглохла і тепер не знаю, що зі мною буде.
Володимир Володимирович Путін, він навіть не знає, що в нас тут така ситуація.
Это ему просто не сказала, да?
Він навіть не знає про цю ситуацію, що в нас тут відбувається, що цей Богачов покинув нас.
Вже 74 пункти.
Вже 74 населених пункта під контролем українських сил оборони. Ви думаєте, Путін не знає?
Вы думаете, Путин не знает?
Мені здається, він не знає, йому просто не знаю, йому просто про це не говорять.
Просто нам одразу відімкнули зв'язок, світло. Ми не могли рідним повідомити, що ми живі.
Але ж, звісно, куди без унікумів, які свято вірять у допомогу Путіна. Ось жіночка геть надривається, верещить так, що вуха закладає, але це вона так просить допомогти. Мені цікаво, вона думає, раз так кричить, то Путін почує. І ще один прикол. Вони досі думають, що Путін просто-напросто не в курсі, що відбувається на Курщині, і саме тому не допомагає людям. Ну-ну.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается!
Інша жіночка кричить, що по зомбоящику одна брехня. Що, серйозно? Невже дійшло?
Команды стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять.
Остановили? Всю Суджу,
Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. Твари врут.
Не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут себе, медали вешают на плечи, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может. Сами спасались. И врут твари, все. Второй раз уже разбомбили. Нас 25 июня разбомбили, сожгли дом, сожгли все, чудом живые остались. И вот теперь снова опять. Виноваты твари вот эти твари.
Тим часом українські військові продовжують допомагати покинутим жителям Суджі.
Воду привезли. Що ще перераховують? Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
А як думаєте ви, чи мають ЗСУ допомагати цивільним росіянам та які поради видали жителям Ерефії? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, до зустрічі.